Всім привіт! Знову граємо в Імперію пазлів. Турнір. Другий день. Швидкий набір, чотирьохзіркові, без фіолетових. Подивимося, що в нас сьогодні вийде. Вчора добре відвоювали, оборона в А була і без хрестиків. Привіт, Антон. Сьогодні оборона в Б спустилася. Ну нічого, побачимо, може ще нападуть, може ще разок виграю, знову А повернеться. Але вчорашній день в А закінчили. Поїхали дивитися, що в нас сьогодні буде. Так, привіт, Лакімен. Боже, в мене такі радістю взагалі. Сьогодні, бачите, вже в футболці, я не в кофті сиджу. Сьогодні під вечір, правда, аж. Но уже світло по графіках вимикають. Уже було світло 3 дня без світла і без отоплення сиділи. Сьогодні і світло дали, і отоплення включили. Прям красота. Так, тому будемо з хорошим настроєм воювати. Привіт, Роман. Ну що, Антона сьогодні якісь одні лістю були в обороні. Може, моя лістю то не так і погано, я собі так подумав, коли дивився твій стрім, Антон. Бо я думав, що це такий трошки бред її ставити, але у багатьох, бачу, вона стоїть. Так. Ну що, привіт, Станіслав. Що ми тут робимо? Ядро заряджати не сильно хотілося б. Тут цей резонанс буде, і ось цього хочеться вбити до зарядки. Щось воно мені взагалі не подобається. Хоча, в принципі, це ядро, так як в мене мультики, вони можуть супротив чинити фактично всі, окрім ось цього Кедмана. Мабуть, так і залишу. Поїхали. На червоних замінити ще можу, але хай краще вже ці будуть. Поїхали так. Ну, що так довго? Ага, краще б на червоних замінив. Ну, якби знав, що таке поле буде. Синіх тільки 4 камінчики. Червоних хоч бери і кристали збирай. І зелених не додали також. Поле жахливе. Зі сторони камінчиків, але є що рухати, так що не все поки так страшно. Ну, якого першого заряджати? Цю китайчину все-таки в неї скидати, ще збоку попробувати камінчики пошукати. Просто тут комбо такі гарні летять, якщо в центр скидатись.
Давайте так, хай летить. Там ще зелені складуться, потім фіолетові. Угу. Що, знову комбо робити? Але синіх зламаю. Можна просто підняти вверх, а потім ще трійку синіх в сторону скинути. Якщо комбо, один камінчик забереться, в принципі, він мені буде потрібен. Але краще трійку, ладно. Давайте без комбо. Цікаво, ще один синій виліз знизу. Ну, ми навряд чи Кирила вб'ємо одним синім камінчиком. Ладно, не будемо ці складати. Підсунемо їх під трійку в центр. А після трійки в центр зірвемо бомбу. Ага, воно зламається. Хоча не зламається, все одно трійка складеться. І виходить, ми за два ходи синіх зарядимо. Правда, ми зараз контратаку вдаримо, і вона мене ще разок вдаре. Давай, покажи, що ти можеш. Угу. І зараз відхиляє. Але я надіюсь, ми його вб'ємо з цього червоного. Да, вбили. Прекрасно. І тебе знову зарядили вже третій раз, китайчиня, успокойся бити мене. Так, повертаємо собі атаку. І тепер питання, а в кого то бити? Хотілося б центр пронести. Там під нею ще є камінчики, можна зняти бафи. Давайте ми спробуємо в Кирила просто вдарити. Щоб бафи зняти, а потім уже будемо бити в неї. А цього заберемо одним камінчиком. Хутао теж цікавий. У мене, до речі, Хутао стоїть на допі на тому аккаунті слабшому. І теж оборона в Б, до речі. <laughs> Щось він там тримає трішки. Правда, в мене там всі безламі не прокачені, але як факт. Так, далі, далі, далі. Зелених можна скласти, але ми не вб'ємо. І китайчиня знову по мені вдаре. Чи може синій вилізе і доб'ємо? О, ми і так добили, взагалі супер. Тоді, блін, Кальо зараз. Я ж Кальо останнім вдарю. Кальо зараз як зарядиться. І всіми цими скілами як вдаре по мені.
Може, ну його на це ядро спробувати кальо вбити, але як ми синіх зараз дозарядимо, щоб його добити, ніяк? Під цим хоч зелені є, може доб'єм. Але кальо ще й ним вдари виходить. Він мені всю команду похорони. Ту-ту-ту. Біда. Ну, будемо надіятися, що ми переживемо. Ні, не хочу йому ядро зарядити. Хоча яка різниця? Поїхали сюди. Зеленими доб'єм. Надіюсь, доб'єм, да. І тримаємо удар від кальо. У нього все-таки зріз атаки. Може, не вб'є всіх. Так, спочатку б'є цим. Потім. Ой-ой-ой. То все, це все. А я так боявся. Тю. Може, камінчиками спочатку. Там синіх можна було скласти, але чисто, щоб трішки в нього полетіло. Угу. Блін, ще трієчку кину, він візьме і зарядиться знову. Бити вже. І перезаряджатися. Щоб його ще раз не заряджати. Так, майже. Ось тут можна потім скластися і добиваємо. Супер. Антоніо, привіт. Так, ну що, все? Поїхали. Наступний. Так, ну що, з першим добре. Так, дуже хочу, щоб до кінця турніру оборона в А повернулась. Давайте, нападайте. Так, о, лістю. От і вона. Ну, залишаємо мультиків точно так само цих всіх. А ти хто такий, воїн? Я тебе перший раз бачу. В плані перший раз бачу, не в призиві бачив, перший раз бачу, щоб хтось він стояв взагалі десь в обороні, в атаці і в дії. Коротше, б'є, і ті бафи з хілом і з бронею буде подовжувати, якщо в нього бити. Цікаво. Цікаво.
Ну, поїхали, поїхали так. Треба його бити десь в кінці, десь цей фланг спочатку зносити. Що в нас є? Четвірочка зелена, трійка синя, ось це. В принципі, може трійка синя цього клика майже доб'є, що йому там одного зеленого вистачить. Провіримо. Не доб'є його зелений. Окей. Ну, якщо не доб'є. Так, підіймати десь тут. Ну, хай буде. Хай буде ця четвірка, її не втрачати. О! А тепер прекрасно. Надіюсь, він не відродиться. Раз і раз. Помри. А, не помер. Зараз зарядиться. Зараза. Зовсім трішки залишилось. Якогось одного кріта не вистачило. Так, окей, тоді заряджаємо синіх. І вбиваємо лісцю, щоб вона мене більш не мучила. З однієї сторони в клика вдарив би, якби знав, що він помре, а якщо він знову реснеться. Надо мені таке чудо. А з другої сторони, я все одно нікого більш не доб'ю. Була б зарядка ще зелених, я б тоді і кедманами умовно добив би ось тут. Тоже хочеться її вбити пошвидше, цю Мієлікі, щоб міньйонів своїх не визивала. Але ж зарядки зелених також немає. Давайте ми пропустимо, подивимося, чи щось вийде. Давай синій. Ні. Добиваємо. Ага. Ну і клик тепер під цей. Ай-яй-яй, треба було бити раніше. Ну ладно. Реснувся. А дарма. Так. Давайте синій тут, будь ласка. Ні. Так, ну і клик знову хильнувся. Давайте комбо. О, синій. О, нарешті. Він помер. І тут нульове ядро, так що нормально, можеш бити. І в нас зараз є зарядка синіх. Так, тепер питання, в кого бити? Вбити, чесно кажучи, хотілося б цього вбити, але не знаю, чи йому вистачить. Хоча в мене зелені будуть, перезарядка, має вистачити. Давайте. Раз, раз, раз. Перезаряджаємо. Давайте ось так. Має вистачити. Раз, два, три, чотири, вистачить. І ось тут добиваємо.
Раз і раз. Добиваємо вже? Да. Так, є ще зелененькі. В принципі, і сині хоч тут можна було зарядити, але не хочу поки їх заряджати. Хочу позносити цих міньйонів. Давайте ось тут порухаємо. І зарядка синіх, надіюсь, ми її доб'ємо і залишиться той останній. Так, він зараз бити буде. Ай, не добили. І зеленими, скоріш за все, також не доб'ємо. Да? Да. Зовсім трішки залишилось. Так, ну що, давайте якийсь кристал, хай летить уже все. В принципі, вже нема за що особливо переживати. Треба просто їх домучити і все. О, навіть так, халявна зарядка зелених, потім синіх. Так, і як мінімум її ми доб'ємо. Давайте так, а туди уже соньку. Зелених, зелених, зелених. Ну, окей. Прекрасно. Ну що, друге є. Поїхали далі. Напали, не напали. Знову лісю. Знову заряджання ядра, але тепер вони всі скляні. Всі на максимум прокачені. Сильно, сильно. Поїхали. Знову не подобається поле. Трішки більше зелених вже ок з синіми. Да, вони по різних кутах. Але все одно не сильно подобається, що тут відбувається. Нам би ось тут якийсь зелений камінчик знайти, щоб потім ці скласти. Типу, трійка зелених, сині, ще трійка зелених, потім би десь тут підтягнути. Звучить як план, щоб цю сторону всю докупки зібрати, як цю сторону докупки зібрати, поки взагалі не видно. А давайте поки так, подивимося, що там виїде. Не виїхало, але уже краще. Будемо заряджати, значить, лістю, щоб вона мене перший раз била. І підсувати туди синіх. Хоча можна і так синіх скласти, як пропонує, а потім зелених складуться. Ага, не складуться зелені.
Так, і що робити? Ну, давайте так, лісю бий. І ми зараз зарядимося, як вона вдаре. Так. І вб'є, мабуть, хіла. Щоб пошвидше це все закінчити. Я думаю, ми його б'ємо сонькою, просто мінус атаку ось так навішаємо і Сонею доб'ємо. Прекрасно. Тепер є дві трійки синіх. Ось тут раз, два зверху. І доб'ємо. Блін, хоча хочеться вже цього з ядром вбивати. Там 66%, другим кедманом ми його доб'ємо. Чи краще лістю, щоб вона мене більш не била, і там буде і пустоту. Хоча наша мені та пустота? Ми доб'ємо кедмана, а її доб'ємо просто синіми. Давайте так. Хай доб'ємо кедмана, все як завжди. Лишається в них по цій пару ХП. Так, синіх, синіх. Ні, сині зламаються під зеленими. Давайте перш синіх. Ну, показуй, що ти там робиш. Все? Ну, не так і больно. Так, в мене ж сині сильніше б'ють по червоних і хотів сказати, що я його знесу. Але все одно 45 хп залишилося. Щось ця ігра знає, постійно потрішки залишається. Так, потрібно мені тебе забирати. Та давайте. Чому б і ні, заодно. Нам одного залишилось домучити, там уже великої різниці немає, навряд чи він щось зробить. Так, о, є зарядка зелених, раз і два тут. Надіюсь, ми його доб'ємо. Ай. Ну окей. Що ж ви такі живучі всі? Ну, доб'ємо? Супер. Ну, як добре йде. Все, кроме оборони. Нападайте. Знову лістю. І знову цих, ну вже по краях двоє. Поїхали так само. Так. Подобається мені, що однотипні оборони. Нічого думати, міняти не потрібно. Бери і нападай. Так, давайте ми цей зелений під цю сторону підсунемо, щоб потім їх... Ага, а ти зразу скластись вирішив. Це дуже добре. Правда, лістю зараз цього кедмана ману зніме. Ага, вона і в цього зняла. Ах ти так.
Складати синіх. Чи шукати тут якусь або четвірку, або зелених. О, от зелених знайшли, прекрасно. Знову зарядили кедмані, лісю добийте. О. Так, кого забираємо першого? Мабуть, знову ж таки хіла. І так як вони б'ють сильніше ж кедман цей по. Щось він сильніше б'є, взагалі вдарив на 500 з лишнім, щось дуже мало. Щоб уже умовно добити і вони не хилялися. Було б добре. Дуже люблю, коли хтось з знайомих попадається. Або з ютуберів. Набагато цікавіше бити. Так, ти реснутись вирішив, зараза. Так, і що робити? Давайте так, а потім ми синю бомбу, якщо що, взірвемо, щоб його добити. Хоча в нього там же ж 1 хп. Ми його будь-яким камінчиком доб'ємо. Давайте кристал жовтий зберемо. О, не реснувся, прекрасно. До речі, є зарядка синіх. Вбиваємо спочатку ось того, а на кінець Меліндора залишимо з його паростками. Так, атаку. Раз, раз. Не добили. Ну, є зарядка в будь-якому випадку, ось тут і ось тут. Угу. І він зараз мене вдарить під 100 від... Давайте, раз вони обоє заряджених, тоді хай кристал взривається. Так, поновимо собі зараз атаку і добиваємо. Прекрасно. Кажеш, Антон, тобі що? А, ти реснувся, я вже чатик читаю, ти ще живий. Так. Я тільки один раз Антону попадався на стрімчику. Причому дуже дивно попадався на п'ятизірковому турнірі, він мене бив. Тоже вроді швидкий, не швидкий набір, щось без червоних, щось таке було. Причому це було ще місяців 3, мабуть, назад. В мене оборона, ну там взагалі нікудишня. Якийсь елікан стояв, пам'ятаю, чи щось таке. І я взагалі не поняв, яким чином я міг йому попастися. <laughs> Але було один раз таке. Так, знову лісю. Та що ж ви зробите? Ну ця лісюша менш страшніша, ніж ті, я думаю. В мене будуть ці мультики, вона мене не заблочить. Ну, чуть больніше вдари. Ну, не факт, ладно, може і страшніше. Якщо заблочить, то взагалі буде незручно. Поїхали.
Да-да-да, по блату. Так, ну що? Давайте з комбо якогось розпочинати. Плюс четвірку зробимо, фіолетові складуться, може синій там вилізе. Давайте так. Угу. Так, складати мені це, взривати його, чи так зелені поламаються. Не подобається. Та й перш зелені складати теж не подобається. Ну ладно. Ага, ви вирішили виїхати. Ну це добре. Це добре. І тоді в нас є зарядка з бомбою. Так, Мілька ж нікого. Ага, вона Кедмана сповільнила цього. Ну що, Лісю не дожила. А як ми її вб'ємо краще? Ось так, мабуть. А її доб'ємо сонькою. Надіюсь, доб'ємо? Да. Тут можна скинути, зарядити, щоб зелених собі. Блін, ти й мультика сповільнила. Що з тобою, Мілька, не так? І по ньому зразу ж і б'єш, да? Давай, мабуть, контратаку вб'ємо перш. Угу. Давайте. І тепер уже з Мількою гратися. Так, давайте синіх. Давай. А, там уже зарядився. О, може доб'єм? Супер. От як класно сьогодні з камінчиком, прям прекрасно. Він потрібен був, зразу виліз. Ну, чисто, щоб не затягувати, і так, і так уже вигравав, але добре, що так швиденько добилися. Як же все гарно йде. Світло дали, отоплення є. І тут все нормально. Нема сьогодні війни, щоб зараз на війну якусь повоювати, поки такий фарт. <laughs> Боже, скільки для щастя надо мало. Який я сьогодні був довольний, коли світло вімкнули. Що не треба їздити до сусідів, там до знайомих екофло заряджати. Хай хоч на 2 годинки день вмикають, щоб воно встигало заряджатись. Ну і прекрасно. Другий день знову без хрестиків. Але оборона в Б спустилась. Ну, побачимо. Вчора в А закінчилась, сьогодні в Б. Може, за ніч ще хтось нападе, і вона знову буде. 112 місце. Ну, це за рахунок вчорашньої оборони в А. Нормально, прям прекрасно. Причому в мене щось там вчора 300 очок було від першого місця, да?
300. А як так було, що вчора 300, а сьогодні тільки 70? Типу, оборони всім не зарахувались, потім мені А зарахувалась. А той, хто був на першому місці, він програв, оборона в нього була не в А умовно. Але вчора був прям величезний відрив. Щось не поняв. Чого сьогодні такий малий відрив, тільки в 70 очок. Ну що, якщо тьфу-тьфу, оборона в А вийде і протримається до кінця турніру, то може я ще й десь ось тут побуваю, десь в якийсь топ-50 попаду. Антона он дожену. Цікаво. Ну ладно, побачимо, як буде оборона стояти. Так, окрім турнірчику, в нас нічого немає, ніяких ролів. Я вчора все переролив, сьогодні нічого нового не було. Тому точно закінчуємо. Не знаю, що робити по цьому драконячому турніру. О. Знову ж таки, стрім, мабуть, не буду запускати, запишу на відео, виложу. Я і вчорашнє записав, але не виложив, бо не було світла в загальному, щоб це все виложити, змонтувати. Тому, мабуть, так само драконячий турнір запишу на відео і просто буду його туди викладати для галочки. Побачимо, що воно буде з тими драконами. Окей, тоді закінчуємо. По турніру прям прекрасно. Ось так і ось так на цьому екранчику будемо закінчувати. Тому, якщо це хтось дивився в записі, всім дякую за перегляд, дякую всім, хто був присутній на стрімчику. Поїхали до завтрашнього дня. Побачимо, може ще в якісь топчики попаду. Всім пока-пока.